Дорогі друзі, вітаю всіх, хто в тій чи іншій ролі долучився до сьогоднішньої події. Ідея інклюзивного басейну народилася ще вдома, на нашій рідній Донеччині, і знайшла своє втілення на Прикарпатті. Це повноцінний новий простір для реабілітації ветеранів, людей з інвалідністю, дітей і дорослих, які потребують відновлення. Наш центр був змушений виїхати з Краматорська, але навіть в евакуації ми продовжуємо створювати умови для здоров'я та відновлення людей, передусім для наших захисників. Дякую керівництву центру Світлані Фоміній і її команді за відданість, а владі Івано-Франківська за підтримку та прихисток. Цей басейн – ще одне переконливе свідчення: Донеччина живе і розвивається, де б ми не були. Нехай він стане місцем сили і надії для кожного, хто його відвідає.